Усім привіт! З вами програма «Антифейк». Спростовуємо проросійські міфи про Одесу та Одеський регіон. Сьогодні поговоримо про російського диктатора Путіна і його передвиборчі ролики, в яких згадується Одеса як російське місто.
Володимир Путін – російський державний та політичний діяч, колишній офіцер радянської розвідки, чинний президент Російської Федерації, верховний головнокомандувач Збройних сил Російської Федерації сьомого травня дві тисячі дванадцятого року, але раніше заступав на пост президента з сьомого травня двохтисячного року. Ухвалив рішення про повномасштабне вторгнення в Україну, що почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вторгнення, яке засудила резолюція Генеральної асамблеї О О Н, призвело до введення нових санкцій проти Росії та її часткової міжнародної ізоляції та викликало валютну кризу в Росії. Воєнним злочинцем Путіна визнали Сенат С Ш А одноголосно, Сейм Польщі, Євросоюз, а також С Ш А, Японія та низка інших країн ввели особисто персональні санкції проти Путіна. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Міжнародним кримінальним судом в Гаазі було видано ордер на арешт Володимира Путіна за звинуваченням у незаконній депортації українських дітей під час вторгнення в Україну.
Лишилось трошки більше місяця до президентських виборів у Росії. Путін уже активно почав агітувати і у своїх передвиборчих роликах використав війну проти України і Одесу. Чим це небезпечно для міста та українського півдня? Давайте розбиратися.
Головною темою передвиборчої кампанії президента Російської Федерації Володимира Путіна буде не війна Р Ф проти України, а демонстрація величі імперії в умовах русофобії. Буцімто ми величні, а нас усі ображають. Таку думку наприкінці листопада в ефірі телеканалу «Фрідом» висловив головний редактор «Нової газети Європа» Кирило Мартинов про майбутні президентські вибори в Росії.
При цьому Путін намагатиметься всіляко уникати теми війни в передвиборчій агітації, зазначив експерт. Як показують соціологічні опитування, росіяни підтримують закінчення війни. На запитання, чи готові вони підтримати рішення президента про припинення так званої спеціальної військової операції, так у Російській Федерації називають війну Росії проти України, шістдесят шість відсотків респондентів відповідають, що підтримують закінчення війни.
Інший експерт, російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко, на початку грудня був переконаний, що про бойові дії Путін говорити не буде, адже зараз російським окупантам нема чим похвалитись. Тоді ворог намагався захопити Авдіївку, щоб подати це як перемогу, однак безуспішно. Путін може розповідати росіянам, що нібито країна воює з НАТО, вона оточена ворогами, але все одно буцімто процвітає. Також він хоче показати своїм громадянам, що він здійснював хоч якісь міжнародні візити, тому його нібито поважають. Крім всього іншого, основна тема – це не війна, а приєднання нових територій. Він буде хизуватися тим, що Росія обростає землями, а він – збирач земель.
Але прогнози Мартинова і Яковенка не справдились, і вже наприкінці грудня в мережі з'явився передвиборчий ролик, у якому путінські штабісти не лише використали тему війни для передвиборчої агітації, а й розіграли карту Одеси за улюбленим російським наративом, як нібито російського міста. За сюжетом ролику до окупантів у бліндажі з'являється боєць в новенькій формі, касці із урною для голосування. Ролик завершується відповіддю одного з окупантів на запитання, за кого ж той проголосував. У нас в Україні один президент, і він сказав, що Одеса – російське місто, а я з Одеси.
Як пише Укрінформ, насправді одеська тема у виконанні артистів донецьких театрів з'явилась не на порожньому місці. У вересні минулого року, нагадаємо, розганяли відеоролик, в якому мешканців Сімферополя запрошують вступити на службу за контрактом. І там ряджені окупанти в окопі також обговорюють, як після завершення спеціальної воєнної операції житимуть у Києві та Одесі. В останні місяці тему нових територіальних зазіхань Росії усіляко підігрівають політики всіх рівнів, починаючи з Путіна, який заявив, що Одеса – російське місто. А Медведєв наприкінці минулого року додав до цієї географії ще й Дніпропетровськ, Харків, Миколаїв, Київ, які поки що марковані жовто-блакитним.
Усе це свідчить про одне. Саме це і є головна мета так званої спецоперації. І якщо раніше вони принаймні хоч якось на офіційному рівні ховалися за маячнею на кшталт денацифікації та демілітаризації, то зараз перетворилась ледь не на офіційне гасло путінської президентської кампанії, пише Укрінформ. Інакше подібний ролик одночасно не з'явився б на телеграм-каналах усіх провідних воєнкорів та зеблогерів із сукупним охопленням понад три мільйони підписників. Характерно, що він навіть не маркований як передвиборча реклама або агітація.
Нагадаємо, що вже за кілька днів після цього інформаційного вкиду в новорічну ніч Одеса пережила кілька прильотів ворожих ракет та шахедів, були зруйновані будинки, загинули люди.
Міф про російську Одесу базується на трьох китах. По-перше, вигадці про те, що місто нібито заснувала Катерина Друга і її сподвижники – Хосе де Рібас, Франц де Волан, Григорій Потьомкін та Платон Зубов, а також російський генералісимус Олександр Суворов. Чому це не так, і російська імператриця, яка знищила Запорізьку Січ та ввела в Україні кріпацтво, окупувала османське місто Хаджибей і жодного разу не була в Одесі, ніяка не засновниця міста, ми розповідали в попередніх матеріалах.
По-друге, на величезній кількості пам'ятників усьому російському в Одесі. Як повідомляла раніше наша редакція, в кінці двадцять другого в місті демонтували пам'ятники Катерині Другій і Суворову, але в парку Шевченка і досі стоїть колона, присвячена російському імператору Олександру Другому. В центрі Одеси аж дев'ять топонімів, присвячених російському поету Олександру Пушкіну, який згадав місто кількома рядками в поемі «Євгеній Онєгін», і натомість жодного пам'ятника українській поетесі Лесі Українці, яка понад двадцять разів приїжджала в місто, лікувалась тут і працювала, написала цикл віршів «Подорож до моря» та оповідання «Над морем».
По-третє, попри закон про декомунізацію в Одесі досі лишається чимало вулиць, названих іменами радянських фейкових героїв, міфи про яких і досі використовує уже російська пропаганда в своїх цілях. Як от міф про капітана Гастелло, який отримав друге життя завдяки російській пропаганді і терористам Вагнера.
Про фейковий подвиг Гастелло ви можете подивитись в наших попередніх відео або прочитати повне дослідження на сайті Южний Сіті.
Одеська топонімічна комісія не поспішає з перейменуванням тої ж вулиці. Монументи і меморіальні дошки продовжують бути маркерами руського міра в Одесі і дають росіянам псевдопідстави вважати місто своїм. Журналісти Южне Сіті продовжують слідкувати за ситуацією зі знесенням пам'ятників імперсько-радянської спадщини та перейменовуванням вулиць Одеси. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. Ставте лайк і робіть репост цієї важливої інформації, щоб більше людей могли протидіяти російській дезінформації.